Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української літератури. На попередньому уроці ми з вами говорили про види та жанри лірики на прикладах творчості Тараса Шевченка. Пам'ятаємо, так, філософська, громадянська, особиста або інтимна лірика. І, власне, ми наводили приклади саме з його творчості, бо вивчали попередньо його тексти. Наголошую, що в 8 класі так, у нас з вами мені однаково чи буде. І ой, три шляхи широкі ми з вами говорили, аналізували, читали, коментували, багато всього там знаходили різних художніх засобів тощо. Тобто, в принципі, повноцінно і дуже плідно попрацювали з його творчості. Сьогодні ж ми рухаємося далі, і наразі у нас із вами вивчення творчості однієї з найбільш геніальних, талановитих, обдарованих постатей в історії української літератури та загалом зарубіжної літератури, всесвітньої, можна сказати, світової літератури, це творчість Лесі Українки. 3 листопада я зафіксую класну роботу. Так, тільки тут з великої літери. Тема Леся Українка. Так, життя поетеси, її мужність і сила духу. І маємо розглянути текст «Давня весна». Давня весна. Є. Переходимо до роботи з підручником нашим. Леся Українка. Справжнє ім'я та прізвище Лариса Петрівна Косач. Українська поетеса, перекладачка, громадська діячка. Найвідоміші твори її – це поема «Давня казка», драма «Феєрія», «Лісова пісня», драматичні поеми «Бояриня», «Одержима».
Протягом вивчення її творчості, так, ви будете знайомитися з деякими текстами, саме з тих, які ми називали, і будете вже якось сформовано у вас її саме творчість. Ось тут у нас є ілюстрація, тобто фото легендарної людини. Можемо переглянути так. Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року в місті Новограді Волинському, нині це Житомирська область, у родині українських інтелігентів. Батько Петро Косач був повітовим службовцем, юристом, людиною передових поглядів, мати Олена Пчілка українською письменницею. Леся навчилася читати в 4 роки, а в 5 грала на фортепіано і навіть написала змістовний лист своєму дядькові Михайлу Драгоманову, відомий український учений та громадський діяч. У родині Косачів панувала повага до народних звичаїв і традицій. Загалом ця родина така високоповажна, культивувалися такі манери, звісно, усталені, так, повага, виховання, дисципліна. У сім'ї Леся була другою дитиною із 6. Вона найбільше дружила зі старшим братом Михайлом. Якось узимку на свято Водохреща разом із Михайлом вона пішла на річку Стир. Леся настільки захопилася побаченим, що навіть не помітила, як замочила ноги в крижаній воді. Після того вона почала тяжко хворіти. Спочатку батьки думали, що це звичайна застуда, проте згодом київський хірург поставив страшний діагноз – туберкульоз кісток. Дівчинці в цей час ще не виповнилося й 10 років. Потім патологічний процес поширився на легені та нирки. Тож із дитинства Леся мала рішучий характер, засвоївши одне правило, яке впродовж життя її підтримувало. Щоб не плакать, я сміялась. Загалом важко взагалі розуміти і усвідомлювати, що дитині, так, 10-річна дитинка, яка просто бавилася, не розуміючи, що її ноги змокли, згодом довелося жити із страшними болями. Із 1882 року постійним місцем проживання сім'ї Косачів стало селище Колодяжне. Саме тут, на Волині, серед розкішної та чарівної природи формувався стиль майбутньої поетеси. До речі, любов до природи стане провідним мотивом усієї її творчості.
Через тяжку хворобу Леся до школи не ходила, а здобувала освіту самотужки, проявляючи феноменальні здібності. Незважаючи на постійні болі в кістках, вона й далі грала на фортепіано, малювала, знала майже всі європейські мови, більше 10. А в 19-річному віці для молодшої сестри написала книжку «Стародавня історія східних народів», яку вже після смерті поетеси було видано як підручник для національної школи. Ось подивіться, будь ласка, теж у нас є ілюстрація, білий будиночок у селищі Колодяжному, сучасне фото. Ось у такому підлітковому віці, так, більш уже дорослішою Леся Українка, 1888 рік. Тендітна, вишукана, обдарована, освічена, дуже щаслива, на перший погляд, але з болем усередині. Але пам'ятаємо так її рядки, що сама вона говорить, щоб не плакати, я сміялась. І продовжувала вона працювати, продовжувала вдосконалювати себе, продовжувала творити, продовжувала жити повноцінно. Свій перший вірш Леся написала в 9-річному віці, коли дівчині виповнилося 22, світ побачила її перша поетична збірка «На крилах пісень», яку високо оцінив Іван Франко, назвавши найвищим здобутком української літератури за 1893 рік. У 1894 році Леся Українка відвідала свого дядька Михайла Драгоманова в Софії. Вона впорядкувала його бібліотеку, познайомилася з емігрантами і культурними діячами Болгарії. Повернення додому було затьмарене негласним наглядом, установленим царською охранкою. Щоразу, коли поетеса поверталася з-за кордону, по-особливому відчувала політичну неволю, про що переконливо свідчать такі її рядки. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить. Щодня, долаючи фізичний біль, Леся Українка виявляла неабияку мужність, писала високохудожні твори, наприклад, вірш «Контра спем сперо». Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ось такі рядки з її поезії. Усе життя поетеса боролася з тяжкою недугою. Вона виїжджала на лікування в Карпати, до Криму, Італії, Єгипту, Грузії. Передчуваючи трагічний кінець у 1913 році, мисткиня написала заяву до бібліотеки наукового товариства імені Шевченка прийняти її твори на депозит, на збереження.
Леся Українка померла 1 серпня 1913 році в місті Сурамі, Грузія. Її поховано в Києві на Байковому кладовищі. Ось це такі невеликі, лише невеличкий проміжок всього, що ми сьогодні дізналися про цю людину, про Ларису, яка закарбується у нас назавжди, яку ми будемо пам'ятати, яку ми будемо вивчати, згадувати, про яку ми будемо говорити, яку ми дійсно будемо до якої з повагою ставитися. Бо її тексти – це неймовірні. І те, що у неї так склалося життя, це теж, можна сказати, як вона ставилася до свого життя, це також неймовірно. Мотив ліричного твору. Згадаємо, що таке мотив ліричного твору. Наприклад, мотив – це те саме, що й тема. Аналізуючи епічні твори, використовують термін «тема», а для ліричних використовують термін «мотив». Читаючи поезії Лесі Українки, малюйте в уяві картинки, образи, намагайтеся побачити вірш у барвах, відчути запахи, настрій, тоді ви глибше зрозумієте емоційний стан ліричного героя або ж ліричної героїні. Це допоможе навчитися визначати мотиви, їх може бути кілька у вірші. Зазвичай один із них провідний. Прочитайте спочатку вірші, дотримуючись цих порад, і визначте їхні мотиви самостійно, а потім опрацюйте подані в наступних двох абзацах коментарі. У вірші «Давня весна» відчуваються автобіографічні нотки. Поетеса через тяжку недугу мусила лежати і страждати від нестерпного болю. Єдиною її розрадою був клаптик неба у вікні, гілка яблуні, ніжний вітерець і пташині співи. Давня весна сприймається як дарунок долі, адже Леся навчилася цінувати найменші радощі. Весна в уявленнях людини нагадує щось нове, свіже, легке, тепле й красиве. Зверніть увагу на ці означення, вони випромінюють позитивну енергію та оптимізм. Саме мотив естетичного задоволення від приходу весни є провідним у поезії «Давня весна». Хай там яка недуга, а весна та творчість сильніші, бо це краса. Мотив молодечого оптимізму наявний у багатьох творах Лесі Українки. У вірші «Хотіла б я піснею стати» лірична героїня відчуває гармонію з природою, черпає в ній сили. Вона хоче стати піснею і полетіти світом, дарувати людям красу. Мотив волелюбності, щоб вільно по світі літати, і творчості, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, звучать чи не в кожній строфі цього вірша. Емоційний стан героїні виразнюють численні епітети та інверсії. Давня весна.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Хотіла б я піснею стати у цю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне. Упродовж життя Леся Українка керувалася правилом. Це перше запитання, можемо, в принципі, усно відповісти. Весна для всіх настала? Ні. Хотіла б я піснею стати? Так, але ні. Я прокинулася, мені тяжко? Ні. Щоб не плакати, я сміялася. Так, ну ось керувалася ось таким правилом саме Леся Українка. А пташині пісні давня весна прилинули до ліричної героїні разом із луною, вітром, гілками, листячком. Гілками. А у вірші «Хотіла б я піснею стати» поєднано філософську лірику з інтимною, пейзажною, патріотичною чи громадянською. Власне, більше до інтимної, так, щоб вітер розносив, хоча можемо сказати, що і в поєднанні з пейзажною лірикою також. Ось дуже цікаве зображення. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила.
Тобто ось тут теж бачимо, так, що лише вже на ось цей символ, так, весна, є декілька вже текстів, які написала сама поетеса, і, власне, мабуть, це її улюблена пора року. Бо разом з весною, так, приходять оці всі поривання, емоції, якесь, ну, от прилив сил, наповнення, творити, щось робити, якось окрилено людина починає жити саме навесні. Не знаю, чому так, але, ну, все ж таки так відбувається. Дивіться, далі ми з вами на домашнє завдання буде у нас ось це. Вивчіть на пам'ять ліричний вірш Лесі Українки «Хотіла б я піснею стати», або ж, як хочете, або «Давня весна», або «Хотіла б я піснею стати», ви вже собі на свій розсуд. Так? Сторінка 49, завдання 1, де намальовано будиночок. Так, домашнє завдання. Домашнє завдання. Сторінка 49, завдання 1, де намальовано будиночок. Так, сторінка 49, завдання 1, де намальовано будиночок. Є. Все. Так, ну і в Classroom я створю завдання, куди ви зможете мені прикріпити своє відео, де ви розповідаєте на пам'ять. Звісно, що завдання без терміну, тобто коли ви зможете зробити, тоді ви вже зробите, виконаєте, як у вас буде з часом, як у вас буде з можливістю. Дякую за увагу, до зустрічі. Якщо ще щось у вас виникнуть, якісь запитання, то, будь ласка, напишіть мені в Classroom.